А сімей три переселенців тільки в селі. Є
А скільки в селі живе людей?
людей.
Не знаю.
Да.
Та було колись багато, а зараз пороз'їжджались та.
Ну, приблизно.
Молодіж, молодіж поїхала.
Пол тисячі, сімсот, е, скільки?
Та, мо чотириста, мо шістсот. Це, да,
Може, душ п'ятсот, не більше.
Душ
да,
Да,
п'ятсот десь
да.
да, да.
живе, да. Ну, хат дуже багато заброшено.
Та є хати, є хати, є, є.
Пусті, вимирають люди, на гору тікають. А.
Там одна така хата двохповерхова є, там на тій вулиці, де батьки. Там така, як клуб, так попробуй же ж її отопити.
Да, да.
М.
Так.
Ну, газ є, вода є, пробурить скважину можна.
Ото таке.
Да.
Да, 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 да.
І, а як транспортна розв'язка? Їздять автобуси
Вівторок, середа і четвер.
Середа, четвер.
Три рази на тиждень.
три рази на тиждень. Ну, я двадцять минут на машині їхав.
Ну,
Да, да, да.
Дорога, да, півчаса.
півчаса, півчаса автобус їде. Оце цією дорогою.
Це до Золотоноші.
Да.
А до Черкас це минут сорок, да?
Ну, ну а до Черкас ще півчаса.
Да, да, да.
І все.
Оце отсюда на кольце вискочив у Золотоношу і півчаса в Черкасах.
Так що,
Тільки якби ж не ці, не п'яниці та не наркомани.
Що ж? Та от я тебе дивлюсь, якщо б держава, наші чиновники, е, дбали про переселенців, про людей, які зараз, ну, дійсно, ви ж бачите, що довбашуть як, уже б тут все скупили все село за копійки.
О, немає де, да.
За копійки для держави.
Да, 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 да.
Ну, хотіли вкрасть там сто тисяч накиньте ще.
Да, да.
А вони, бачите, транжирять гроші в нікуди.
Да, да.
бач.
Європейці дають, американці дають, а вони десь, а Верещук будує десь щось там во Львовській області.
А люди страдають, а люди страдають.
На що будувати? Треба купувати те, що вже стоїть, готове.
І зберігати його, і зберігати його.
І зберігати, і село піднімати.
До ума доводить.
І приловчаться, наші батьки жили, ми це все що тільки газ та туалет чи що, а то на дворі жили і...
Я не кажу, дивись, дивись, я не кажу, наприклад, Верочка, дивись, я не кажу даже как про себе, я сам с Луганска с четырнадцатого года, кто с Северодонецка, я не про, кто с сельской местности.
У нас тільки, у нас тільки двадцять років як газ. Раніше у нас газу не
Да, да, да.
Люди с сельской местности, они приехали, он я в э, Бырлевку завез, они говорят, а тут хата лучше, чем у нас.
Да. Да, да, да.
Покровский напрямок, она детей перевезла, говорит, мои дети зато спокойно сейчас спят. И живут, и говорят, мы уже отсюда выезжать никуда не будем.
Да, да. Да.
Це ж надо проводити цю політику.
було.
Да, да.
Треба агітувати людей, да?
А у нас туда приезжает до бабці, она плачет и говорит, я никуда не буду ехать, я лучше тут умру.
Наживаються і набагато.
А если б ей показали на відео таке, Гриша показав, та вот, поїдеш в таку ж хату, така ж погреб, все тобі перевеземо, тільки Черкаська область і бомбить не буде.
Да, да.
Та, конечно, ця бабушка сказала, везіть, хлопці, везіть мене.
Да, я поїду з дорогою душею.
Да.
Конечно. Ну, ніхто ж це не каже. Ми тебя повезем в какую-то общагу, і там та бабця буде лежать
Да, да.
До мене приїжджали, до мене вже год, оце, год, год їздять із Крупського, ось у суботу приїжджали.
неделю чи дві. І що воно?
А чого ви, а чого ви воду не провезли? А чого ви туалет не зробили?
О, та отож.
А в мене нема, кажу, за що? Я живу на пенсії, в мене вся та пенсія уходить.
Девочки, девочки, хорони Господь Бог, ангела-охоронця, будемо піднімати це питання. І хай всі бачать ці відео, і хай я це викладую для того, для того, щоб всі бачили, що всіх дідов і бабов перевозити в Черкаську область.
Да. Такі самі баби лазять тут.
Всіх з Покровського напрямка, Харківського, и со всех, со всех, со всех. Тих, Донецкая область, там, где они бедолажні страдают и плачут слезами отакенними. А сюди заїде і зайде і буде жити. Почухати треба, ніхто не каже.
А я?
Волонтери прийдуть, подкрасять, подделають.
І самі, і самі, що зможуть, роблять.
Держава грошей трошки дасть.
Да, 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 да.
Не сто ти- хата сто тисяч, сто тисяч на ремонт, п'ятдесят тисяч на щоб робити скважину, вийде там триста-чотириста тисяч, так вона зайде і буде жити і не тужить.
І знатиме, що в неї пень старість обезпечена, да.
І слухай, і в селі тут трошечки піднімемо, і люди добавляться, і десь щось як от пойде діло.
Да, бо вимирають люди, людей мало.
А? Отак. Так що ви со мною повністю згодні. Да?
Да, да.
В П О України, бачите, переселенці, допомагаємо переселенцям, а ви давайте нас підтримуйте. Так що будемо брати на заметку, команда Войцеховського, В П О України нам надали ці адреса, їздимо по хатам.
Багато хто.
Да, от, вол- волонтер Станіслав теж, сі- теж хлопець Сєвєродонецька, бачите, інвалід.
Ви можете, ви можете це ж виїхати оце отак, ви їдете отак прямо по прямій, тоді там повернете на Крупське, через Щербинівку, через це, і ви виїдете це.
А, на Крупській ви. А, все, все, все. Я вже там був.
Ви навігатор, це і вам.
Дякую. Вірочка, Галочка, давайте, я ви краще.
Щасливо, щасливо.
Давайте, хай вам щастить. І Господь Бог Ісус Христос нам допомагає на наших всіх-всіх путях. Матір Божа оберігає нас всіх. Все, друзі, В П О Україна. Працюємо, бачите, Синьооківка, Черкаська область, Золотоношський район.